Несу Наталі моро- молозиво, а вона каже, вона б більше не могла. <laughs> Наталочка, ну скільки було, я поділилась по-чесному.
Та ну так, що я тобі деньку дам.
Ой, а я не хочу.
Ну, додому возьмеш.
Не хочу, вона привезла одну диню, я її не, ми її не відкривали, так що потім. Пішли посидимо просто.
Так ми можемо і тут посидіти, чекай.
Та тут душно дуже.
Да, пошли. А, ти синь принесла.
Наташ, принесла, бо я їх повириваю.
А, ну та й.
Думаю, це останнє, думаю, ти собі зробиш.
Ага, та я хоч раз собі зроблю.
Да. Бо там уже ні цвіту немає.
А на що їх поливати?
Отож. Артем там костер розвів.
Я чула, як він рубає, і думаю, навірно, шашлики хоче.
Ага, хоче, да. Хочуть, да. А малеча ж плаче.
Ну, чого воно плаче?
Ну, це животик безпокоє. І то, вони маму одвезли вже.
Так і Віка їсть.
Да, а ми, а ми...
А ти ж нянькою була.
Да, то, то ж, е, коротше, поки покакав, покакав і давай плакать оце.
А виноград їстимеш?
Господи. Да, чуть-чуть.
А?
Чуть-чуть їстиму. Тут, і та тут же Ая.
А я не голодний.
Ага, так він мої тапки їсть.
Ні, він не, то він нюхає.
Да, да.
Він їсти не буде.
<laughs> Чудо.
Це мені вчора Валя давала. Включи світ. У нас що, сьогодні не виключуть світа, чи виключуть?
Зараз. В сім часов виключать.
А.
Оце, а він помитий?
Да, да.
О, оце я поїм трошки. Отак. Ой, а що тут мокре?
Учора Валя.
Це ти позаливала чи що?
Навірно.
Ой, а я що начудила? Ріжу цій фенді м'ясо, Наташ, з холодильника, достала каструлю, а там же тільки батька нема. Артем пиво положив, мамка дві бутилки двохлітрові молоко, так я їх в морозилку відправила.
Ну, та ясно.
Ну, в общем, і борщ же стоїть, і, і, ой, і ікра ж ото.
А, давай я ж тебе ж угостю. В мене ж нове блюдо є.
Чи? Наташ, так я їсти не хочу. Виноград хочу, а що там таке? Дуже смачне.
В общем, я тобі ось сюди положу.
А що ти? А що, а що, що це таке в тебе?
Положу, а ти. Де?
А, оце.
Оце?
Ні, ото компот робила.
Ну, ну це ж сливи я закрила, а це ж.
Так, а ти казала тільки варення. Чи то я так чула?
Та ні, і варення ж оце.
Ой, треба тобі баночку півлітрову принести, достать у погребі. Може, ще щось закриєш?
Уже нічого не закриватиму, а я ж держала тобі диньку.
Да, ага. Да. Та, Наташ, потом. Ну, ну давай кусочок.
Щас покуштуєш, яка вкусна.
Да. А що це ти робила?
Не буду казати, хай тобі кортить.
Наташа. Гляньте, що в неї тут є. Ну, хіба це... Догадайтесь самі. Що вона там робила?
Не знаю, тільки з чим же ж будеш їсти? Я їла з твоєю ікрою.
А, да, ну є ікра в мене.
Я з ікрою їла.
Так що воно таке? Похоже на котлети.
Да.
А, а з чого?
Наташа, ну признавайся.
Із гречки. Гречка, а всередині колбаса.
А, отак. Ну, це і мої будуть їсти, не тільки я. Так, а де кришечка дать?
А воно лежить.
Угу.
А.
Ой.
Так що це?
Бо я Віки кажу, я ненадовго. А, хорошо.
Не кажи, ти й так цілий день на. Так, да.
Ні, ну їздили ж, постриглися, диви, що твої родичі приїжджали чи ні?
Ну да. Які родичі?
М, Толя.
Толя, Толя приїхав, забрав цей.
А, нічого тобі поки не зробили. А що він забрав?
Ну, забрав же ж телефон, поставить же ж, у п'ять часов там включиться е, цей світ в тому магазині.
А, я поняла. А, щоб вони все зробили. Ого, це тобі дорого обійдеться.
Ну, конечно. сто п'ятдесят рублів.
А, оце установка та вся. Ну, це не так-то дорого.
Да.
Це не так-то дорого.
Тоня, я сіла.
Давай сідай.
А, ніж тобі ж.
А, дивися, Наташ, е, значить, е, с- сахар вона, цукор вона мало клала, так що, м, якщо добавиш собі.
Та ну, яке зробила, таке.
Вони са- самі ж, ми ж поїхали, а вони з Артемом <laughs> робили.
Не кажи. Ну, а малий спав.
На руках у неї був.
А.
На руках у неї був.
Бери їж, бери ріж.
Іду. Смачного.
Їж, ріж, а я молозиво.
Ой, все, все.
Я ж селянська, я ж.
А, а я, ч- чуєш, кажу, я пішла, е, я бистренько. Артем каже, та ми вам пару кусочків оставимо <laughs> шашлика.
Кого? А.
Та кажу, можете й не оставлять.
А.
Я кажу, не дуже.
Хороша, тільки якби.
Сахарку побільше.
Ні, трошки, щоб, ну, більше водички.
То вона й... А, ну, ну я тобі й так трошки налила, там не було що. А, а значить, я вилила по дорозі.
Де? Нема нічого. Немає.
Чуть-чуть було, бо не було що там.
А так хороше. І солодке, і те добре.
О, угодили, ура!
Добре.
Я думаю, щас Наташа так обрадується.
Добре. І не жирне, таке добре.
Ага, ну, вона мені ж каже, а ви вмієте його робити? Кажу, ні. А вона, ну, щас я тоді заправлю сама. І отож вона заправила, поки ми були, поставила в духовку, а потім ми ж поїхали. От, а вони з Артемом.
А що, вона вміє духовкою пользуватися? Чи ти її зробила?
Я за, зажгла.
А.
Та чого вона не вміє? Наташ, вона всю життя у нас тут в городі прожила. І, і, і досі ж вона там приписана. Це ж вона у мами. І в них там є, навірно, ж духовка, я не знаю. Так. Наташа розповідає про гречані котлети, які оце вона мені наклала.
Ну, і... ну я побачила в Тіктокі вчора женщина. триста грам гречки
Угу. Угу.
поставить зварить. Вона доварилася все, кинуть туди дві ложки манки.
Угу.
На сковороді піджарить цибулину таку хорошу і моркви піджарить на олійки.
Укинула я сюди. Тоді воно ви...
Яйця не треба?
Тоді воно вихолонуло, ну, укинула два яйця
Ага, я поперед батька.
і дві ложки е, цього сметани.
Угу.
Оце все збить. Я покуштувала, воно пісне. Я тоді взяла ще добавила <laughs> ложку, навірно, того майонезу. Ну і все, і куди я поїхала? Кудись я поїхала.
Це вчора було, да? Ну, вчора.
Сьогодні.
А, <clears throat> так сьогодні ж це ми їздили з тобою. Чи ж ти ще до нас кудись їздила?
Ні. Це вчора.
А, то вчора ти їздила, ото бачиш.
Це вчора. Я вже попутала дні.
Кожного дня вона кудись їздить, от тобі везе.
Тоді я покуштувала. Ну, настояща каша гречнева, Тоня.
Ага.
Ну, м'якшенька трошки. А в мене ж є оця ж колбаса, що від олів'є осталася.
А.
Я взяла, кусочок одрізала, зітерла.
І туди. А, то ось так даже.
Тоді ж беру ложечкою оце ж оцю кашу. Роздавила отак у долоньки. Потім цієї <laughs> колбаси. Ну, вчора там колбаси не було, це вже я з голови.
Ну, так це вже рецепт від тебе.
Да. Я тоді беру, беру оцю цю колбаску і оце ось сюди, і тоді отак зліпила, скрутила і в сухарі.
Це рецепт від Наташі.
Ну і то й оце я тільки що їла,
Угу. А ні перцю, нічого такого не клала.
перця треба ложити.
І солі ти не говорила вроді, чи говорила?
Ну, ну це все по, по, да, як положено.
Ну, як положено. Так потім спитають, скажуть, а ви солили?
Та ну, звісно, все, і, і перчик там оцей, ну, оцей мелитий, да.
А я буду тобі дзвонити. Мелений чорний.
І все, бо я більш такого нічого не кидала. Вона каже, по вашому вкусу, хочете ті кидайте, кріп. Та ні, я такого не хочу.
Угу.
То я дві, дві лопнула.
Угу. А ікру ти вже доїла, ні?
Ну, ні, з ікрою їла.
Ще не? А, умнічка.
З ікрою їла. Оце ж Валя давала помидори і так стоять.
А, оце?
Ага.
Я там принесла теж. Ну, то теж не мої, то от свахи.
А, та ну нічого.
То які, які вона, вона чуть-чуть привезла. А в мене вже нема теж, що це черіки там чуть-чуть поспівають. А жовті, Наташа, ось вона, оце, бачиш, що то вроді в неї тверденькі, а в мене зразу стають м'які.
І, і викидають. Викидаємо їх. Ну, взагалі.
А, як водяні.
Угу.
Ти, ну що, вже їстимеш, чи ти завтра ще прийдеш на диню?
На диню, а що не треба завтра <laughs> приходити, я їх на завтра.
Я кажу, ну чи ти завтра прийдеш на диню?
<clears throat> Прийду.
Давай, бо мене...
Бо я ще, бо я ще оце з'їм.
Бери, а пішли, бо в мене мать вода вискочить.
А, пішли.
Там я сяду на стул, а ти там теж ще сядеш. Та й по...
То я, ага, трошки виноградика поїм і піду.
Угу.
Бо, ага, кажу, так я хотіла з вами м'яска з'їсти. Сама думаю, та воно мені і так треба, те м'ясо.
Так, це.
Ага, я поняла, то, то твоя ота.
Ну, ладно, ладно, дам Віки оце.
Та глянь, сама їж.
І оцю дам. Ой, оце такий добрий, що не...
Наташа, сама їж.
Нехай, нехай.
А мені?
Нехай. А ось
Ага, а тобі що?
воно буде і мені.
Ага, понятно.
Їж.
Дякую.
Їй надо, в неї, вона кормяща мама.
Хорошо, дякую.
Несла вона, нате вам ось, Вова привіз того виноградика, нате.
А, Валя, вона така подільчива. Я стою біля Наталі, вона працює, а я дурника валяю оце. Ну, як оце тобі нравиться? А коли мені поливати? <laughs> А я стою, ля-ля.
А ти що, два рази на день поливаєш?
Я, я ж сьогодні не поливала.
А,
Я сьогодні прокопала, Наташ, ну клубніка заростає чи полуниця вообще, отой, е, як називається, осот
а.
височенький отой.
Та, навірно, я ж не знаю.
Ой, Боже, так я дав... я вже два рядочки пройшла, потім ще оце. Ну, я вже закінчила, це лишився той тільки, що полуниця, та, що я викинуть хочу.
А.
От. То я ж і не встигла, потім, та, коротше, потім вже понянькувала трішки, ну, в общем, та все добре, слава Богу. Ну, оце тільки шкода, що я сьогодні були на кладовищі і в мене заглючив телефон, що я майже там, де я навіть не знаю своїх, чи в мене знялося, бо я не перепровіряла. І це коли я його буду загружати, я не знаю, бо світла ж нема. В дев'ятнадцять виключать, ну зараз є.
І та це вже все.
В дев'ятнадцять і аж до одинадцяти вечора, а то чи включать, чи ні. То це я ляжу по...
Та це вже лягай. Учора у стільки, у, у вісім часов лягли.
Да, Віка каже, я кажу, я не пам'ятаю, скільки я лягла. Вона каже, бабуля, ти в вісім часов вже дрихла.
Я то не спала, бо я довго з Надією балакала.
Mm.
Я тобі розказувала чи ні?
Маргошка, і що ти там? Боже, яка ти худорба стаєш? Ти взагалі жреш що-небудь чи ні? Маргоша?
Ой, можна сказати, ні.
Маргош? Маргош?
А.
А то, то, ага, так вона така важуча.
Яка жара.
І ото нам збиває отам наш тут круг той, що вода закрита. Що ти там, Маргошка?
А чого він туди й лізе все время?
Та ото ж зараз там машина Артема стоїть, то хоч не їде. Марго, Марго! Отак, красуня.
Ой, ой, ой.
Ох ти ж, красавиця.
Обід обратно дала колбаски, вечором три.